Друзі, усім привіт, вітаю на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про тапалку від біржі Bybit. Є вже перший івент по цій тапалці, тобто це гра в сапера, і вже є перша подія, в якій можна брати участь, тобто граючи в гру, можна заробити кошти. У відео докладніше покажу, як грати гру, які критерії, щоб виграти, і якщо у вас є вільний час, ви зможете тут заробити. З вас, надіюсь, отримати палець вверх, сідаємо зручніше і погнали. І так, друзі, перший івент розпочався 26 вересня і він буде тривати до 26 жовтня. Ваша мета просто грати у сапера і вигравати. Чим швидше ви будете знаходити бомбу, тим більше вам будуть зараховувати поінтів. Призовий пул в нас 100 тисяч MNT, і цей призовий пул буде ділитися на дві частини. Перша частина — це буде таблиця лідерів, які розділять 25 тисяч MNT. Тобто в грі є таблиця лідерів. Якщо ви будете входити в топ 500 найкращих гравців, ви розділите цих 25 тисяч MNT. Потрапити сюди важко, так як є люди, які, думаю, цілодобово грають цю гру. Гра затягує, тому на цей призовий пул я навіть не розраховую. Другий призовий пул 75 тисяч MNT. Вам потрібно знаходити Mantle Bits. Це частина токенів MNT, які з'являються під час гри. Мені тільки раз випав цей Mantle Bits, і то я навіть не встиг його забрати. Ось так виглядає Mantle Bits, тобто під час гри вам потрібно швидко на нього нажати і забрати. Тому ви можете просто собі грати в гру, якщо вам він попадається, швидко нажимаєте і ви будете претендувати на винагороду від біржі Bybit. Щоб отримати нагороду, вам потрібно мати більше двох цих Mantle Bits. Також є реферальна програма. За кожного реферала ви отримуєте 4000 балів. Максимум ви можете заробити 20 тисяч балів. Тобто смислу запрошувати багато користувачів тут нема, ви зможете отримати тільки від 5 рефералів ваші бали. Для простих юзерів це плюс, тому що блогери-інфлюенсери не зможуть мати дуже велику перевагу над іншими юзерами. Головне, що вам потрібно, це підв'язати ваш аккаунт Bybit, тобто вказати свій UID. UID ось тут знаходиться, під вашою аватаркою. Давайте перейдемо до гри і подивимось, як ж грати цю гру. Ось так, друзі, виглядає наш бот. Коли ви заходите, відразу вам розказує про турнір на 100 тисяч MNT. Нажимаємо Play Now, виключаємо звук. І в нас є ось таке поле, де нам потрібно знайти міни. Нажали на будь-яку зону, нам відкрились деякі цифри, і тепер ми можемо від них орієнтуватися. Кожна цифра означає, скільки бомб є навколо цього квадрату. Тобто, якщо одиничка, і відразу ми знаємо, що навколо цієї одинички в нас є бомба. Я орієнтуюсь відразу на ось таких цифрах, так як тут вже все видно, крім ось цього кута. Тому тут я точно знаю, що ось тут є бомба. Щоб позначити, що це є бомба, ми нажимаємо на прапорець. Вибираємо прапорець, нажимаємо сюди, і ми знаємо, що тут у нас є бомба. Також я відразу знаю, що тут є бомба, так як біля цієї одинички навколо все видно, крім ось цього квадрата, а одна бомба має бути. Тому тут також у нас бомба.
І відразу я дивлюся ось тут, навколо, також у нас ось тут є бомба. Тому ми ставимо сюди також прапорець. І далі вже від цього можна орієнтуватися. Наприклад, біля цієї одинички вже бомба є, тому ось тут бомби немає. Ми переключаємося і нажимаємо от сюди. І так ми можемо орієнтуватися приблизно, де є бомби. Інколи потрібно вгадувати, але все ж по цифрах ми можемо це все побачити. Наприклад, ось ця двойка. Лишилося в нас одне місце, і тут у нас є бомба, так як одна бомба вже є, і ось тут у нас друга бомба. Тому ми нажимаємо прапорець і нажимаємо от сюди. І дві бомби в нас вже є. Також дивлячись на цю тройку, і біля неї вже всі три бомби є. Раз, два, три. Тому тут бомби немає. Нажимаємо. І як бачимо, в нас одиничка. Одна бомба вже є, значить тут і тут бомби немає. Нажимаємо цих два квадрати. І далі ми орієнтуємося по ось цьому квадрату. Дві бомби вже в нас є, тому ось тут бомби немає. Також тут дві бомби є, значить тут немає. По цій двойці ми бачимо, що має бути біля цього квадрата дві бомби. Одна бомба є, значить ось тут друга бомба. Нажимаємо прапорець. І тут ми бачимо, що одна бомба є, одна є, значить ось тут бомби немає. Нажимаємо і вверх ми пройшли. Далі йдемо донизу. Якщо ми знаємо, що тут в нас є бомба, значить біля цієї одинички більше бомб немає. Тому ми нажимаємо сюди, сюди і сюди. Далі дивимося на ось цю одиничку. По всьому квадрату в нас ось тут має бути бомба, так як вже все відкрито, крім ось цього. Тому тут в нас бомба. І дивимось далі. Далі я буду орієнтуватися ось цього квадрата, так як тут все відкрито, крім ось цього. Має бути дві бомби, одна є, значить ось тут також бомба. Нажимаємо прапорець. Так як ми знаємо, що тут бомба, значить ось тут бомби нема, так як біля цієї одинички вже бомба є. Тому нажимаємо сюди, і в нас має бути дві бомби. Тобто одна є, значить бомба в нас або тут, або тут. Зараз настав момент, коли треба саме вгадати. Я думаю, що бомба третя ось тут, тому я нажимаю ось сюди. Попав я на бомбу і граємо знову. Ну, я думаю, ви зрозуміли, як тут грати. Просто коли ви трішки пограєте, ви зрозумієте, як грати. Так, іноді потрібно вгадувати, але все одно виграти тут проблем немає. Я назбирав вже 46 тисяч поінтів, проте по лідерборду, як бачимо, лідерборд, перші місця мають дуже багато поінтів, тобто 3 мільйони 309 тисяч перше місце — це дуже багато. Потрапити в топ-500 користувачів дуже важко. Також на вкладці Back можна побачити, скільки у вас є Mantle Bits, в мене 0, тому я ще продовжу грати. Я граю тільки тоді, коли в мене є вільний час, чи навіть тоді, коли хочу трішки розслабитись. Тут також треба подумати, теж гарна розрядка для вашої голови. Обов'язково потрібно виконати завдання, тобто підв'язати ваш аккаунт Bybit, і по бажанню можна виконати ще ось ці завдання, підписатися на ось ці канали в Телеграмі. Ну і також вкладка Invite – це запрошення ваших друзів. За кожного друга ви отримаєте 4000 поінтів. Максимум ви отримаєте з 5 друзів. Думаю, ті, хто колись грали сапера ще на ПК, це була стандартна гра, тим буде дуже легко тут грати. Давайте повернемось і спробую виграти. Нажимаємо і попробуємо ще раз пройти.
І ось, як бачимо, тут ми все пройшли. Нажимаємо, ми виграли, і я отримав ще 358 поінтів. Як бачимо, за 58 секунд я виграв цю гру. Нажимаємо Play Again і далі граємо. Тобто, коли ви маєте вільний час, можете собі пограти. Я граю декілька ігор в день, чисто для розваги. Якщо мені попадеться Mantle Beats, ну тоді ще зароблю. Ось така ось цікава гра. Також, друзі, не забуваємо про тапалку від Binance. Відео я вже робив про цю тапалку, там грати набагато легше. Тут також буде дроп. Зараз йде голосування, яку монетку ви хочете отримати у винагороду, або BNB, або DOGS, або Notcoin. Лідирує в нас DOGS, так як більше сердечок, проте я більше за BNB. Якби роздавали BNB, на мою думку, було б краще, але скоріш за все виграє DOGS. На цьому завершую. Як завжди, бажаю всім профіту, всі посилання будуть під відео і також у моєму телеграм-каналі. Всім мирного неба, почуємось в нових відео. До побачення.